Після ухвалення закону до війська повернулось понад сім тисяч військових, які самовільно залишили частини. І ця цифра з кожним днем збільшується.
Відповідно, командир упродовж сімдесяти двох годин зобов'язувався після прибуття військовослужбовця одразу поновити йому усі виплати, відновлювалися автоматично державні гарантії і соціальні пільги, ну і, звичайно ж, командир повідомляв до Державного бюро розслідувань або чи військової служби правопорядку про факт прибуття солдата до частини. Також за цим фактом розпочиналася процедура закриття кримінального провадження.
Причини, через які бійці наважились на протиправний крок, у всіх різні. Хтось втомився, хтось хотів побачити рідних, у когось виник конфлікт. Але важливо, що багато хто усвідомлює свою помилку, і сьогодні держава дала можливість виправити її без кримінальних наслідків.
Отже, більше половина з тих, хто повернувся, уже офіційно поновлені на військовій службі. Щодо решти, відбувається процедура поновлення, а також закриття кримінальних проваджень. Майже чотири тисячі військовослужбовців уже у військових частинах.
Водночас, якщо військовослужбовець не повернеться до місця проходження служби, він може бути позбавлений волі аж на десять років.
Тому Д Б Р закликає тих, хто самовільно залишив частину, подумати і повертатись, захищати свою батьківщину, майбутнє покоління, свою родину та себе. Все буде Україна!